Так, встановляю оці трубки і резинки, так, щоб не забутися <laughs> собі. Тако, цим буртиком, в общем, звідси вставляємо туди і так само верхню. Але верхню і верхню натягуємо сюди і разом з цією трубкою. А тут ось дає заокруглення, о, то цим заокругленням туди, щоб не порізати там її. О, дуже добре виходить. О. А тут зверху дуже добре без бензопили підходить ключик. Оцим цим боком стукаєш, меншим йде трубка, забивається, а цим ширшим ця резинка. Коротше, дві руці немає як знімати. Сам принцип понятний. Так, поставив <clears throat> циліндри, клапанні механізми, шкабатурки ці всі почіпляв. Зрегулював в першому зазори. Зараз повертаю на 180 градусів на нижню мертву точку. Регулюю в другому. Фу, і на сьогодні все. Завтра, думаю, може пустимо дим. От і все. Двигун складений. Клапана отрегуліровані. Готовий до роботи. Ой, це я з вівторка. Вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Завтра п'ятий день. О, ще там те корито вичистити і туди його впихнути. Фу, і пробувати пускати дим. На сьогодні все вже.